Всім доброго дня. Ось я знімаю сходи наші турки. Це сіялося восьмого числа. Ще повністю не вся зійшла. Трошки і холода придержували. На площі, площа була, звісно, забур'яна трохи. Вносився раундап, кломазон і Дуал Голд. Грунтовий працює отлично. Ну і раундап теж свою роботу зробив. Посівне в цьому году теж хороше. Схожість теж бомба. Ну, с- деяке вилазить, деяке ще не вилазить. Отакі в нас гарбузики. Будемо працювати. Це теж експеримент тут. Тут міндобрива триста кілограмів внесено. Будемо дивитися, що де і як. Всім гарних урожаїв. Всім до свидання.